Привіт, мої майбутні клієнти і веб Ux Ui дизайнери. Сьогодні розповім, якою є моя гарантія якісно спроєктованого дизайну веб-сайту, який буде вирішувати цілі бізнесу, клієнта і його цільової аудиторії. Ну що, розпочнемо. По-перше, це якісне розуміння мною цілей, задач, потреб, проблематик тощо, які хоче вирішити клієнт за рахунок веб-сайту. Іншими словами, я якісно проаналізую цілі, задачі, потреби, проблематики клієнта і відповідно якісно вирішу їх за рахунок спроєктованого дизайну веб-сайту. По-друге, це якісно проведені мною передпроєктні дослідження, такі як аналіз бізнесу клієнта, аналіз конкурентних веб-сайтів, аналіз цільової аудиторії, користувачів, проєктування інформаційної архітектури веб-сайту тощо. Іншими словами, веб-сайт буде спроєктований на реальних проаналізованих мною аналітичних даних. І проаналізовані мною дані допоможуть мені якісно спроєктувати дизайн веб-сайту, який буде вирішувати потреби, задачі, цілі, проблематики тощо, як бізнесу клієнта, так і його цільової аудиторії. По-третє, це етап проєктування самого дизайну веб-сайту мною. В цей етап входять такі підетапи, як аналіз ю ай-частини, проєктування вайрфреймів, перепрацювання кожного дизайн-блоку на базі спроєктованих вайрфреймів, кінцеве проєктування вайрфреймів і на базі них кінцево спроєктований дизайн веб-сайту, високодеталізований, також проєктування адаптивних версій веб-сайту і проєктування ю ай-кіту, як така міні-дизайн-система. Іншими словами, я перепрацюю усі потрібні візуальні рішення для знаходження найкращого візуального рішення, яке буде вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Також я якісно опишу кожний дизайн-компонент і не тільки, який буде входити у спроєктований дизайн веб-сайту за рахунок ю ай-кіту. Про етап проєктування самого дизайну веб-сайту можна сказати набагато більше. І про гарантію, яку дає цей етап, можна сказати набагато більше, але я перерахував основне. Та по-четверте, це якісний процес передачі спроєктованого дизайну веб-сайту мною у вигляді Figma файлу клієнту, а клієнтом програмісту. Я якісно проєктую Figma файл і підготовлю спроєктований дизайн веб-сайту для передачі програмісту. Описую дизайн компоненти, описую задачі для програміста, показую взаємодію на веб-сайті за рахунок інтерактивного прототипу тощо. Іншими словами, якісно спроєктований Figma файл і переданий програмісту дорівнює якісно кінцево працюючому веб-сайту. І відповідно клієнт буде витрачати менше коштів на програміста, розробку.
Ось чотири основні пункти, які гарантують якісно спроєктований дизайн веб-сайту мною, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Також про мою гарантію можна сказати набагато більше, та й про чотири пункти можна теж сказати набагато більше, але я перерахував основне. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб Ux Ui дизайнер. Дякую за перегляд.